Всім привіт! Це розпаковка паперової косметики ось такого боксу PINKIE U A. І зараз ми його будемо відкривати, і це вдруге на каналі. Давайте подивимось, що всередині. І перший пакетик, давайте подивимося, який він. Тут у нас ось таке коло. Ну, він досить простий, бо всі пакетики я потім розірвую і він не потрібен. Але давайте подивимося, що там всередині. Це найголовніше. І у нас там так, ось така масочка, але вона така маленька. Candy Lac Candy. Ось така масочка маленька. І ще ось такі патчі для губ з яблуком і авокадо. Ось такі два. Вони парні. Від однієї колекції, можна сказати. Далі у нас ось такий гель від Dolce Milk. Ось така зелена упаковка. І ще ось така мочалочка з зеленим яблуком. О, і молочко для тіла з полуницею. Моє улюблене. І це все, тому давайте дивитися, що там у нас далі. Вибираємо. Давайте вибросимо всі пакетики, щоб відразу побачити все. Ого, як їх багато. Ну, давайте вибирати. Є ось такі два великі і два та один з маленького. Ось такого. Ну що ж, відкриваємо і подивимось, що він ховає всередині. І перше, що ми бачимо, це ось така маска в тюбику, начебто це крем, але це маска. І там ми бачимо прицепку, але це малював не я, а моя подружка. О, і далі ось тут на фоні я показую бомбочку для ванни. Це з полуницею та з персиком. А це ще така, вони з дракончиками, це з лисними ягодами. І ще ось така з фруктами. Але це, як ви бачите, іншого виду. Ось такі три бомбочки і масочка. Давайте дивитися, що у нас там далі буде.
І далі давайте ще один маленький пакетик, але він ось такий фіолетовий. І тут у нас ось такий лосьйон для тіла. Він з мандарином або з апельсином, я не знаю. І ще у нас там ось такий крем з полуницею. Він мені дуже подобається, це для рук. Ось такий. І це все. Давайте дивитися, що у нас там далі буде. О, і зараз я розкладу всі косметику ось так, щоб її було трошки видно. І ми бачили, що у нас там. Так, все, добре, давайте новий пакетик. І у нас залишилося два великих, тому давайте ось цей візьмемо. Я думаю, що там або масочки, або багато речей. Давайте відкривати. І у нас ось така пінкі палетка. Тут дуже багато кольорів і є навіть рум'яна. Ось такі. Пінкі. Я. І ще у нас там є, о, це ось такий блиск для губ з ось такими шариками. Бульбашками. І ось така пшикалка для волосся, просто щоб робити зачіски всякі такі. І ось такі патчі для губ від моєї фірми з радугою. Ось такі. І останній пакетик. Тут, напевно, стопудов якісь масочки. Давайте відкривати. Так, тут масочки. Давайте я вам їх зараз покажу. Так, це масочки з B T S. Тут Дата, ось така вона червона. Ось така соя, вона синя. І жовтенька з Чиміном. І це масочки три B T S. І ще ось така схожа є від Seven Days. Це Wednesday, тобто середа. І до зустрічі! Ви були на каналі.